Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити на таку тему, хто такий насправді сильний чоловік. А, тобто я знаю, що мене переважно дивляться чоловіки, і тому я думаю, їм також буде цікаво дізнатися а, про те, хто такий насправді сильний чоловік, і що це далеко не про якісь м'язи, не про якісь гроші, статуси і це все інше. Насправді це більше про внутрішнє. А, і тому, я думаю, це буде корисно і цікаво. А отже, як на мене, сильний чоловік – це в першу чергу це той чоловік, який має от внутрішній стержень, має якусь свою власну думку, якусь свою позицію по житті, якусь внутрішню опору. Тобто він, наприклад, тримає слово, він не змінює свою думку залежно від того, хто там що сказав. Тобто він може почути іншу думку і, в принципі, може прислухатись і десь навіть е, щось для себе взяти з цього, але це не означає, що, наприклад, якщо хтось йому щось говорить, він одразу починає сумніватися у власних своїх поглядах, думках і думати, що, можливо, я не правий, потрібно, напевно, робити отак, як вони роблять або кажуть. Тобто він все одно звіряється з собою, своїми власними відчуттями, позиціями, думками і більше прислухається до себе, ніж там, до всіх навколо. Так само він, так скажімо, ну, настільки має відчуття якоїсь такої цінності і себе, і інших людей, що він, ну, і, наприклад, якщо не правий, він спокійно може вибачитись, і там його гордість від цього не постраждає, так скажімо. При тому він відчуває навіть якусь відповідальність за те, що він там може когось образити і не вибачитись за це, тому він обов'язково це зробить, і для нього це якби нормально і само собою розуміється. Це не про якусь його слабкість, тобто, навпаки, людина, яка сильна, вона може це зробити, вона не вважає, що це проявить якусь його таку от невпевненість в собі, що як це він так перед кимось вибачився. А наступний момент. Такий чоловік в стосунках з жінкою не буде чекати від неї постійно якихось жертв і завірень її почуттів та любові до нього. Тобто він і сам не буде робити якісь постійні жертви в ім'я любові, і так само не буде від неї цього вимагати. А, тобто він не буде, так скажімо, десь намагатися прогинати чи навіть ламати її особисті кордони, намагатися якось її переконати у своїй правоті, або якось її там перевиховати, переробити. Тобто у нього немає просто такого бажання. І так само він не буде терпіти такого по відношенню до себе. Тобто от він готовий приймати цю людину, раз він почав з нею стосунки, готовий якось там разом пристосовуватися одне до одного, але при тому, ну, якби він поважає цю особистість такою, якою вона вже є, а не думає, що от потрібно її трошечки там ще переробити, і тоді буде супер. І таке саме, звичайно, він не хоче до себе, тому що він теж вважає, що він уже повноцінна особистість, сформована, і для чого йому, щоб хтось його переробляв. Так, наступний такий так само важливий момент.
він не боїться відкритися у стосунках, тобто довіритися жінці. І так само, коли навіть йому важко, страшно, він може про це сказати, і він не тримає оцю маску сильного чоловіка, який ніколи не плаче, ніколи в нього немає проблем, він завжди такий крутий, сильний і все може вирішити. Він може вирішити, але при тому він має знати, що поруч є людина, яка його підтримує, зрозуміє, яка буде за нього, так скажімо. І він готовий їй довіритись і відкритись. І так само, звісно ж, очікує цього по відношенню до себе. А, так, що ще? А, він якби не боїться відповідальності, я вже про це говорила, але при тому він не готовий постійно когось рятувати. Наприклад, якщо це стосується, знову ж таки, стосунків з жінкою, він не готовий стати її принцем на білому коні, в тому плані, що він постійно буде закривати всі її потреби, рятувати її з усіх її бід і так далі. Може, звучить це трохи не романтично, але, як на мене, це нормально і це якраз про якусь таку здорову позицію, здорову поведінку у стосунках, коли він просто може дійсно так само її підтримати, може якось їй чимось допомогти, але не рятувати. Це різні речі, коли рятують і коли просто допомагають. Тому жінкам, які чекають на принців, я мушу вас попередити, що принци, вони, якщо псих-, психічно і психологічно здорові, вони не будуть вас постійно рятувати, вони можуть вам якось допомогти вирішити самостійно цю ситуацію, щоб ви її вирішили, але при тому вони не постійно за все, все за вас будуть робити. Тобто це більше якраз такі якісь аб'юзери, тирани, такі більш токсичні люди так роблять, коли вони намагаються повністю вас окутати оцією своєю турботою, повністю все за вас вирішити, закрити, і ви все, ви знаєте, як сидите в золотій клітці і думаєте, що це от ось воно щастя. Насправді це просто ви стаєте абсолютно такою недієздатною, несамостійною людиною, яка просто залежить від когось іншого. І це не є здорово, це є дуже, навпаки, токсично і м, так руйнівно для вашої психіки. Тому важливо це вміти відрізняти і розуміти, де є здорова допомога вам, а де вже є токсична така потреба закрити вас від світу, оградити від нього і повністю зробити залежними від себе. Так, який ще важливий момент я хотіла сказати, що сильний чоловік, він буде так само прямо про все говорити, тобто без якихось там натяків, без якихось маніпуляцій, без таких всіх оцих речей, ігор, він просто буде говорити про те, що йому потрібно, що йому важливо, і так само очікувати цього від жінок, з якими в нього, наприклад, будуть стосунки. І, звичайно, також важливий момент, що він, якби, як сказати правильно, Він не втікає, от не втікає від якихось таких непростих і складних розмов, питань. Тобто він, можливо, десь всередині і відчуває якийсь страх, якусь напругу від цього. Ну, тому що, звичайно, більшість людей не люблять розмовляти на якісь неприємні і важкі теми, але він десь себе переборює і все одно залишається в цьому, залишається для того, щоб це вирішити раз і весь, і на, на весь час. Тобто, щоб це не тягнулося оцим шлейфом за ним, що от є там якась ситуація, яку він просто не хоче зараз вирішувати, але вона є, і вона все одно нікуди не дінеться, все одно доведеться її вирішити, і він її бере і просто за один раз намагається вирішити це. Тобто сіли, поговорили і вирішили, а не постійно відкладати і думати, що якось воно само вирішиться. Це позиція такої більш слабкої людини, яка просто втікає від проблем і думає, що вони якось самі вирішаться. Але в основному, як ми знаємо, так не відбувається. А, так, що ще? Е, чоловік, який є дійсно сильним, він не потребує, щоб його жінка постійно підштовхувала і надихала. Тобто він і сам чудово може з цим впоратися. Тобто у нього є внутрішня мотивація, внутрішнє бажання чогось досягати, але при тому він просто хоче, щоб у нього був надійний тил, в тому плані, щоб жінка була спокійна поруч з ним, розслаблена, щоб вона ну, якби намагалася його зрозуміти хоча б, і в той же час там займалася, наприклад, своїм життям, своїми якимись реалізаціями цілей, бажань, так? А, але просто, щоб вона ну, не займалася тільки тим, щоб ось його підштовхувала, а просто а, поруч з ним так само розвивалася, і для нього це вже буде достатньою мотивацією так само щось робити, щось досягати. Тому що люди, які е, успішні, які щось хочуть, бажають і це роблять, вони вже надихають своїм прикладом, і цього достатньо. Тобто не потрібно якихось чарівних дій у його сторону, щоб він почав от щось робити і надихатися. Людина, якщо хоче, вона все одно буде це робити. Якщо не хоче, ти там хоч з бубнами танцюй, все одно вона не буде цього робити. Тобто, ну, не буде чогось досягати, якщо в неї немає такого бажання. А, так, що ще? Дуже важливо, так, такий ще момент, що такий чоловік, він не буде перекладати відповідальність за якісь свої проблеми на іншу людину. Він буде розділяти цю відповідальність, якщо це, наприклад, стосується стосунків, і намагатися а, разом вирішувати ці проблеми, а не просто робити відповідального когось іншого за все, що там відбувається. А, так само такий чоловік, він буде старатись приймати іншу людину, там, свого партнера, так. Е, він може не кричати про любов кожного дня, там, не запевнювати в цьому, але він все одно є надійний у своїх діях, вчинках по відношенню до цієї людини, і, відповідно, у нас не залишається сумнівів, що нас, наприклад, дійсно люблять, що ми з такою людиною. А, при тому такий чоловік, він не контролює е, інших і не дозволяє контролювати себе.
Але при тому ви все одно впевнені, наприклад, що він вірний вам, що він там не буде вам зраджувати через те, що він поважає вас, себе, свій вибір. І от коли от ви з такою людиною, ви розумієте, що це надійно, що він не буде там вести якесь подвійне життя за вашою спиною. А що якщо він зараз з вами, то це дійсно так і є, от він вас обрав, він вас обирає кожного дня. І він несе свою частину відповідальності за цей вибір. Ви свою, а там він свою. І, як на мене, це от найбільш така важлива, напевно, риса дійсно сильної людини, якщо вона готова бути з вами щирою, чесною і просто готова бути з вами у будь-яких ваших там моментах, ситуаціях, коли навіть це не просто складно, вона не буде втікати, вона не буде закриватися, вона буде з вами, і ви будете це бачити і відчувати. І буде готова бути з вами стільки, скільки потрібно, щоб от, е, відчути цю єдність, щоб вирішити якісь моменти. Тобто ось це воно дуже цінне насправді. Тому звертайте увагу на такі моменти. Ось це і є сильний чоловік. Дякую за увагу, до нових зустрічей!